У середу десятого липня сумські депутати в онлайн-форматі провели чергову п'ятдесят четверту сесію, затвердивши за основу порядок денний, що складався з близько ста семидесяти питань, більшість з яких стосувалися регулювання земельних відносин, присвоєння семи захисникам почесного звання, організаційних процесів, роботи комунальних підприємств та установ тощо, голосують без обговорень, пакетно, попередньо опрацювавши всі питання на погоджувальній раді. Зокрема, більшістю голосів ухвалили рішення про присвоєння скверу на вулиці Героїв Сумщини імені Романа Ломакіна, почесного громадянина міста, який героїчно загинув, захищаючи Україну від російської навали.
Питання сто сімдесят п'ять. Про надання статусу скверу земельній ділянці в межах вулиці Героїв Сумщини та Полкової Сотні Суми з присвоєнням назви сквер імені Романа Ломакіна. Це то, що мати приходила на погоджувальну раду, вона просила перейменувати вулицю, але вирішили, що назовемо сквер в честь нашого загиблого героя. тридцять один за. Рішення прийнято.
Із метою забезпечення швидкого перевезення та розміщення відходів від руйнувань внаслідок бойових дій при проведенні аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт у пошкоджених будівлях та спорудах депутати в межах міста Суми виділили земельну ділянку загальною площею двадцять три гектари.
Обласна військова адміністрація е, висунула такі вимоги, що в місті Суми повинно бути місце, місце для відходів від руйнації для всієї почти області. Е, в Києві стоїть установка «Шредер» шістдесятитонна дробілка, яку нам не дають, тому що в нас не визначено це місце. Зразу ми планували визначити два менших участка, але там немає кадастрових номерів і ми не змогли їх швидко зробити. На територію одного з участків вже заїхали, ну, певні там служби, і ми не можемо там вивозити відходи від руйнації. Два будинка в Сумах, які знищені, це Петропавлівська вісімдесят один і Герасима Кондратьєва сто двадцять два, ми не можемо розбирати і вивозити, тому що нема місця під руйнацію. А по вимогам ми тільки на місце під руйнацію можемо вивезти. Тому ми і піклуємось за цю ділянку.
Після певної дискусії все ж таки більшістю голосів було підтримано і пропозицію про оптимізацію і реструктуризацію роботи служби п'ятнадцять вісімдесят.
Опрацювавши роботу служби п'ятнадцять вісімдесят, вважаю, що вона неефективна. До сьогоднішнього дня все працює в режимі ручка-бумажка. Комп'ютерний учет не ведеться. Департамент інфраструктури приймає громадян окремо, служба п'ятнадцять вісімдесят приймає заяви від громадян окремо. Побувавши в декількох містах України, обмінявшись досвідом, є вже два, ну, набагато Прогресивніші методи опрацювання заявок мешканців, де ваші підприємства, якщо ви спілкуєтесь, може, з другими такими ж підприємствами по теплопостачанню, по водопостачанню, вже шагнули далеко вперед. В департаменті шість людей займається цими питаннями, і в службі п'ятнадцять вісімдесят восьмеро людей займається цими питаннями. І все це на бумажному носії. Як буде рішення зараз по п'ятнадцять вісімдесят, ми тестову програму вже в місті Чернігові домовилися.
Віталій Миколайович, я
Хотілося б зауважити, ви знаєте, кожного разу, коли приходять якісь звернення, якісь питання вирішуються, а взагалі це було і два роки тому, і зараз ідуть якісь відписки. Хотілося б бачити ті питання, які ми вирішили і які висять. А так, як я розумію, як Віталій Миколайович каже, ми зараз включив комп'ютер, подивився, так, надійшло там десять скарг, десять, із них там вісім вирішилось, і дві скарги, говорить, у кожного там депутата, там у керівника якогось комунального підприємства, і ми звертаємо увагу, чому воно не вирішено і хто це не зробив. Так що це буде автоматизовано, і всі будуть приймати участь в цьому, і директори комунальних підприємств, і депутати, і також буде це все більш прозоро і доступно.
двадцять чотири за, три, три утрималось, один проти.
двадцять три за, рішення прийнято.
двадцять чотири.
двадцять чотири, вибачаюсь.
Загалом результативна робота народних обранців тривала близько двох з половиною годин. Далі через відсутність кворуму п'ятдесят четверту сесію було оголошено закритою.